Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Чотири американські викладачі дістали ножові поранення у Китаї. Що ми знаємо про цю подію? Командувач американських збройних сил в Індо-Тихоокеанському регіоні. Має план, як стримати вторгнення Китаю на Тайвань. План назвали пекельний пейзаж. У чому його суть? протестувальники заповнили вулиці філіппінської столиці і пішли до китайського консульства. Чого вони вимагають від Пекіна? Меседж ейболдемедфобейжіаж. утікач розкриває методи КПК. Зокрема, як Пекін наймав агентів для полювання на дисидентів за кордоном. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Посол США в КНР Ніколас Бернс заявив, що обурений і глибоко стурбований нападом з ножем на громадян США в Китаї. Чотири викладачі американського коледжу дістали ножові поранення у парку на північному сході Китаю. Попереджаємо, що деяких глядачів такі кадри можуть шокувати. Представник держдепартаменту повідомив, що постраждалі проходять лікування і планують повернутися до США після того, як їх випушуть з лікарні. Їх відвідав співробітник консульства. МЗС Китаю заявило, що цей напад є поодиноким випадком і що ведеться розслідування. Підозрюваного заарештували. За твердженням китайської влади він нібито почав битися з одним із постраждалих, а потім завдав неживих поранень трьом іншим, а також китайському туристу, який намагався його зупинити. На кадрах видно наслідки інциденту. Американські викладачі дістали ножові поранення під час відвідин парку на півночі Китаю. Вони представляють Корнельський коледж в Айові і викладали в китайському університеті по обміну. Президент Корнельського коледжу повідомив, що він допомагає постраждалим викладачам і що в програмі не беруть участі студенти. Один із постраждалих брат члена Палати представників штату Айова Адама Забнера. Забнер написав, що його брат дістав ножове поранення в руку і відновлюється після травм. Особи трьох інших жертв поки не розголошують повідомлення про напад як раніше цензурують в китайських соціальних мережах. Напади з ножем у Китай більш поширені, оскільки носіння вогнепальної зброї жорстко контролюється, але публічні напади на іноземців рідкість. Інцидент стався на тлі погіршення відносин між США та Китаєм. Сі Сідзінпін заявив, що планує запросити понад 50 тисяч молодих американців відвідати Китай для участі в програмах культурного та освітнього обміну. Пекін запевняє, що інцидент не вплине на нормальний обмін студентами між двома країнами. Держдепартамент США закликав американців переглянути питання про поїздки до Китаю. Це пов'язано з побоюваннями, що комуністична країна може заборонити виїзд. Деякі американські університети припинили свої китайські програми після цієї рекомендації. Тайвань з'ясовує, як і чому колишній капітан китайського флоту незаконно увійшов до Тайваню на катері. Високопосадовці заявили, що він міг перевіряти оборону острова. Заяву зробив міністр оборони Тайваню. «Атаки в сірій зоні відбуваються вже давно, і ми проведемо розслідування. Однак ми завжди повинні зберігати пильність і не виключати такої можливості, а потім вживати відповідних контрзаходів. Тактика Китаю в так званій сірій зоні не дає змоги спровокувати війну, а передбачає найімовірніше нерегулярні дії. КПК розглядає Тайвань як частину своєї території, хоч ніколи ним не керувала. Начальник берегової охорони Тайваню закликає тайванський народ об'єднатися і протистояти тому, що він назвав вторгненням Китаю, який не піддається логіці. За даними офіційних медіа, Тайваню китайського шпигуна ідентифікували як колишнього офіцера військово-морських сил Китаю. Він проник до регіону на швидкість. Ному катері берегова охорона заявила, що ця людина порушила кілька законів, і що ведеться розслідування. Якщо його визнають винним, йому загрожує ув'язнення, а потім депортація до Китаю. Високопоставлений представник Пентагону заявив, що Китай має намір вести війну з Тайванем швидко й інтенсивно, щоб не залишити решті світу часу на реакцію. США має план, як зруйнувати ймовірно стратегію Пекіна. Його назвали пекельний пейзаж. Командувач американських збройних сил в Індо-Тихоокеанському регіоні розкрив подробиці. Щойно китайські війська перетнуть протоку між Китаєм Тайванем. За вширшким 160 кілометрів. Пентагон направить до острова тисячі підводних човнів, військових кораблів і без. З пілотників. мета дати США Тайваню та іншим союзникам достатньо часу для повноцінної воєнної відповіді. Адмірал США Семюел Папаро розповів про план журналістам Вашингтон у кулуарах головного оборонного саміту Азії минулого місяця. Він додав, що американські війська та їхні союзники мають бути здатними перемогти, якщо Китай почне вторгнення Голова ЦРУ Вільям Бернс заявив, що голова КПК Сі Сідіньпін наказав своїм військовикам бути готовими до успішного вторгнення на Тайвань до 2027 року. Тайвань має вирішальне значення для оборони та економіки США. На думку експертів, вторгнення Пекіна на острів може завдати набагато більшої глобальної шкоди ніж вторгнення Росії до України у недавньому інтерв'ю журналу Тайм. Президент Байден сказав, що США вкладають значні кошти в цей регіон, щоб Китай не зміг змінити статус-кво. Далі про про у столиці Філіппін. Біля китайського консульства в Манілі зібралися сотні людей. На їхніх плакатах написано: Китай припини переслідувати філіппінських рибалок та незалежність від китайської агресії. Деякі з них одягли костюми у формі човнів це наш спосіб сказати Китаю, що в нас є історія мужності у боротьбі з агресорами і нас не злякати його атаками та утисками у західно філіппінському морі. Демонстрація відбулася напередодні дня незалежності Філіппін. Після цього китайська берегова охорона вчинила низку агресивних дій у регіоні. За останні кілька місяців китайські кораблі атакували філіппінські судна постачання, конфіскували вантажі та блокували медичну евакуацію у спірних водах південно-китайського моря. Китай стверджує, що йому належить майже вся акваторія моря. Проте міжнародний трибунал у 2016 році ухвалив, що КПК не має такого права. Філіппіни – один із найстаріших союзників Сполучених Штатів. І Тихоокеанському регіоні деякі побоюються, що територіальні суперечки між Китаєм та Філіппінами можуть перерости в конфлікт за участю США. Колишній китайський шпигун взяв участь у заході прихильників Фолуньгун в Австралії. Це школа самодосконалення, за якою він шпигував за наказом Пекіна. Що розповів перебіжчик? Дізнаємося, Колишній китайський шпигун закликає захід звернути більше уваги на таємну діяльність Компартії Китаю в закордонних китайських громадах. Назвавшись Еріком, він відвідав захід, організований прихильниками Фолуньгун в Австралії. Це досить несподіваний поворот, адже понад 10 років він працював агентом під прикриттям, допомагаючи Пекіну відстежувати дисидентів за кордоном та заманювати їх назад до Китаю. Серед його колишніх мішеней практикувальники Фолуньгун, яких китайська влада жорстоко репресує. Можливо, ви читали кілька моїх історій про те, як я ловив практикувальника Фолуньгу на ім'я Лі Гуйсінь. Деякі подробиці того, як його переслідувала таємна поліція, шокують він зазначив, що в майбутньому розповість більше. Ми маємо чітко усвідомити один факт: коли китайська компартія переслідує вас, їй однаково. Яка у вас віра, мораль, чи справді ви скоїли злочин? Вона діє за одним простим принципом. Ви проти неї. Як же Ерік відстежував практикувальникам? Ішов 2021 рік. Ерік виконував накази китайської таємної поліції щодо переслідування дисидентів. Його куратор дав йому нову мету: практикувальник Фолуньгун, не ім'ям Ілі Гуйсінь. Ілі шукав притулок в Таїланді, Він утік із Китаю після того, як його п'ять разів викрадали через його віру. Куратор написав Еріку: нам треба переконатися, що це саме та квартира. Поспостерігайте за тим, що всередині та навколо неї зробіть кілька. Фотографії та відео систематизуйте. Побачене, щоб ми могли спланувати стеження. Пізніше куратор відправив Еріку кілька сімейних фотографій Лі. Коли Лі побачив ці фотографії, він сказав, що був шокований. Одну з них він ніде не публікував. Це я був вражений. Я не міг повірити, що це правда. Ерік отримав адресу і вирушив у розвідку але коли ми туди приїхали, він уже переїхав. Ерік сказав, що після цього більше не стежив взагалі. Але можливо, це робили інші агенти. То був грудень 2021 року. До нас звернувся чоловік і сказав, що хоче навчитися практикувати фалуньгун. Ми прийняли його в себе вдома, а пізніше він позичив Джуанфалунь. А Фалунь – це основна книга Фолиньгун. Перші підозри виникли в лі після телефонного дзвінка однієї жінки. вона сказала, що ми у великій небезпеці і що нам треба терміново виїхати з міста. Наша родина ніколи з таким не стикалася. Ми злякалися, тому одразу ж переїхали. Зараз лі живе у США, але КПК не послабила тиску на нього. Він розповів Times, що в лютому цього року телефонував сестрі, яка живе в Китаї. Вона сказала, що того дня до неї приходила додому поліція і що вони добре обізнані про ситуацію. Лі потім, хоч як це дивно звучало, вона сказала: повертайся, Лі підозрює, що влада погрожувала його сестрі. І вона так сказала на випадок, якщо її розмови прослуховують.